Привіт, це клуб Хвостики, а це Лунтик. Ось такий красунчик, який зовсім недавно потрапив до нас в клуб Хвостики разом із своїми братиками Шоном та Кузією. Вони були знайдені під Одесою в селі. Сім'я, в якій вони народились, просто випустила їх під дорогою гуляти, де їх могла в будь-який момент збити автівка. Довго їх ловили, тому що вони не довіряли, вони гралися, тікали, але, звичайно, для нас немає неможливого. Тому всі малюки зловлені, всі малюки у нас в клуб Хвостики вже оброблені, вже проявили свої характери. Тобто, знайомлю вас особливо зараз з Лунтиком. Лунтик дуже дружній, в міру активний, тому що братик його Кузя мега активний, Шон дуже спокійний, а Лунтик — це щось таке середнє. Він дуже класного характеру, дуже дружній, дуже милий, і гратися любить, і цілуватися. Дуже-дуже класне дитя. Він виросте невеличкого розміру. Подивіться, він ось такий коротколапий, довгенький, дуже-дуже пухнасті вони всі, і виростуть десь до 10 кілограмів. Чому? Тому що їм приблизно 6-7 місяців. Уявіть собі, у них вже змінилися зубки, тобто вони ще трошечки підростуть. Це дуже-дуже класний варіант для тих, хто хоче невелику собаку. І погляньте, який в нього красивенний окрас. Лунтик дуже чекає, дуже хоче зустріти Новий рік, свята саме в новій сім'ї. Тому дуже просимо вас підтримати його своєю активністю, вподобайками, коментарями. Всі, хто нас давно дивиться, ми вже дуже-дуже багато разів повторяли, вони вже всі знають, що саме активність на YouTube допомагає розповсюдитися відео швидко, його побачить якомога більше людей, і Лунтика помітить його сім'я. Якщо це саме ви, телефонуйте, приїжджайте знайомитися. Ми дуже-дуже чекаємо, і Лунтик також. Погляньте, який він неймовірний. Ой, чому? Ой, да, молодець. <laughs>